Футболки до ста гривень, від шістдесяти до ста гривень. сто двадцять об'єм, сто гривень. сто двадцять об'єм, сто гривень. Поліестер сто п'ять об'єм, шістдесят гривень. шістдесят гривень. сто п'ять об'єм. Об'єм сто п'ятнадцять, вісімдесят гривень. сто п'ятнадцять, вісімдесят гривень. дев'яносто чотири об'єм, вісімдесят гривень. сто п'ятнадцять об'єм, вісімдесят гривень. сто чотири об'єм, сто гривень. сто чотири об'єм, сто гривень. сто двадцять об'єм, сто гривень. сто двадцять об'єм, сто гривень. сто п'ятнадцять об'єм, сто гривень. Отака. сто п'ятнадцять об'єм, сто гривень. сто десять об'єм, вісімдесят гривень. Поліестер. Така спортивна футболка. сто десять об'єм, вісімдесят гривень. сто двадцять об'єм, сто гривень. сто двадцять об'єм, сто гривень. сто двадцять об'єм, сто гривень. В хорошому стані. сто п'ятнадцять об'єм, сто гривень. сто п'ятнадцять об'єм, сто гривень. сто п'ятнадцять об'єм, вісімдесят гривень. Її треба ззаді ось отут, на воротникові, трошки ось отут. Попрати треба. вісімдесят гривень, сто п'ятнадцять об'єм. А так у неї все хорошо. Тільки то, що треба попрати. вісімдесят гривень. сто десять об'єм, сто гривень. сто десять об'єм, сто гривень. сто двадцять об'єм, сто гривень.
Така маленька, дев'яносто об'єм, вісімдесят гривень. Новенька з бірочкою. сто двадцять об'єм, вісімдесят гривень. сто двадцять об'єм, вісімдесят гривень. сто десять об'єм, шістдесят гривень. сто десять об'єм, шістдесят гривень. сто п'ять об'єм, сімдесят гривень. сто п'ять об'єм, сімдесят гривень. сто десять об'єм, сімдесят гривень. сто двадцять об'єм, шістдесят гривень. сто двадцять об'єм, шістдесят гривень. сто об'єм, шістдесят гривень. Така новесенька футболочка. В неї новий стан. Новенька-новенька, поліестер. сто відсотків поліестер. сімдесят гривень. сто вісім об'єм. Новесенька. сто об'єм, шістдесят гривень. Така.